три. Створення Ліги націй. Боротьба навколо створення Ліги націй. На необхідності створення Ліги націй наполягав американський президент Вудро Вільсон, який вважав це за попередню умову ведення переговорів. Про необхідність створення Всесвітньої організації держав, завданнями якої були б контроль за дотримання міжнародного права, запобігання війнам та забезпечення незалежності всіх народів світу, президент С Ш А зазначав у чотирнадцятому пункті програми післявоєнного мирного врегулювання. Він вбачав у Лізі націй гаранта майбутнього миру і розглядав її як інструмент посилення міжнародного впливу С Ш А. Вільсон пропонував через Лігу націй вирішувати питання про колишні володіння Османської імперії та долею німецьких колоній. Його пропозиції зустріли і заперечення, особливо британські делегати. Засідання Ради Десяти відбувалось в атмосфері нескінченних суперечок. Розійшлася чутка, що Вільсон збирається залишити конференцію. Здавалося, все пішло прахом, писав наприкінці січня помічник президента. Чимало зусиль довелося докласти для того, щоб узгодити компромісний проєкт Статуту Ліги націй. Свідчать документи зі Статуту Ліги націй. Стаття десять. Члени Ліги зобов'язуються поважати і оберігати від будь-якого зовнішнього нападу територіальну цілісність та існуючу політику незалежність всіх членів Ліги націй. У випадку нападу, <clears throat> загрози чи небезпеки нападу Рада визначає заходи щодо виконання цього зобов'язання. Стаття одинадцять. Будь-яка війна чи загроза війни, торкається вона прямо чи ні будь-кого із членів Ліги націй, цікавить Лігу в цілому, і що остання повинна вважати заход... вжити заходів, спроможних належним чином захистити мир націй, у якому У такому випадку генеральний секретар негайно скликає Раду на вимогу будь-якого члена Ліги. Стаття шістнадцять. Якщо член Ліги вдається до війни, то він сприймається як такий, що здійснив акт війни проти всіх інших членів Ліги. Стаття сорок два. Німеччині забороняється утримувати або будувати укріплення як на лівому березі Рейну, так і на правому березі Рейну, на захід від лінії, накресленої за п'ятдесят кілометрів на сході від цієї ріки. Основна мета діяльності. Відповідно до статуту, основна мета нової організації була визначена як розвиток співробітництва між народами і гарантування миру та безпеки, проте Сенат С Ш А взяв курс на самоізоляцію від європейських справ і відмовився ратифікувати угоду про вступ С Ш А до Ліги.
США не бажали зв'язувати себе міжнародними зобов'язаннями. З іншого боку, без економічної та військової могутності США Ліга націй виявилася надто слабкою організацією, провідна роль у її діяльності належала Англії та Франції. Організаційні основи. Основами орга... Основними органами Ліги націй були Асамблея, Рада, Секретаріат. Місцем для перебування цих органів була обрана Женева, Швейцарія. Між держави мали право вийти з Ліги націй за власним бажанням. Вони також могли бути виключені з неї через будь-які серйозні причини. Практично ж Ліга націй, офіційно утворена десятого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року, не стала універсальним інструментом для підтримки миру та запобігання міжнародним конфліктам. Вона не змогла зупинити розв'язання Другої світової війни. Спадкоємицею Ліги націй стала Організація ООН, створена в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. чотири. Мирні договори із союзниками Німеччини. На конференції були вироблені основні принципи мирних договорів із союзниками Німеччини – Австрією, Болгарією, Угорщиною та Туреччиною. За їх умовами були зафіксовані державні кордони, пов'язані з утворенням нових національних держав у Центральній та Південно-Східній Європі – Австрії, Угорщини, Польщі, Чехословаччини, Королівства сербів, хорватів і словенців. Договір з Австрією. За умови Сент-Жерменського договору з Австрією, підписаного десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, колишня Австро-Угорська монархія припинила своє існування. Частина Південного Тіролю переходила до Італії, Чехія та Моравія стали частиною нової держави Чехословаччини. Буковина передавалася Румунії всупереч рішенню Народного віче від третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яке проголосило про її воз'єднання з радянською Україною. Австрія могла мати тридцятитисячну армію, її флот переходив до союзників, заборонялося об'єднання Австрії та Німеччини. Особливою декларацією заборонялися будь-які політичні та економічні зв'язки Австрії з Угорщиною до того часу, доки остання не визнає умов мирного договору. Договір, договір з Болгарією. За умови мирного договору з Болгарією, підписаного двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в неї частина її територій відійшла до королівства сербів, хорватів і словенців, а також Румунії. Південна Добруджа лишалася у складі Румунії. Болгарію позбавили виходу в Егейське море. Чисельний склад армії обмежувався кількістю до двадцяти тисяч чоловік. Договір з Угорщиною. четвертого серпня, червня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Великому Тріанонському палаці Версаля була підписана мирний договір з Угорщиною, за яким Хорватія, Бачка і західна частина Банату передавалася королівству сербів, хорватів і словенців, Трансильванія та східна частина Банату – Румунії, Словаччина і Закарпатська Україна – Чехословаччині. Угорщина могла мати армію до тридцяти п'яти тисяч чоловік і повинна була сплачувати репарації переможцям. Договір із Туреччиною. Се... Севрський договір, укладений державами-переможцями з Туреччиною десятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року, зафіксував поділ Османської імперії, яка втрачала близько вісімдесяти відсотків своїх володінь: Палестину, Транс... Трансйорданію, Ірак, Сірію, Ліван та інші території. Вона Зона Чорноморських проток контролювалася країнами Антанти, головним чином Англією. Протоки були демілітаризовані, а будь-які нечорноморські держави отримували право на проходження через них своїх військових кораблів. Туреччина, якій лишилася частину півострова Мала Азія та смужку європейської території з містом Константинополем, опинилася власне у становищі колоніальної залежності. У цілому договори країн Антанти із союзниками Німеччини мали суперечливий характер і приховували в собі передумови майбутніх конфліктів. п'ять. Українське питання та конференції. Боротьба У Н Р за міжнародне визнання. В умовах формування державності для України в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках винятково велике значення мали відносини з іноземними державами. Керівники Центральної Ради домагалися офіційного визнання Антантою Української Народної Республіки, проте Антанта щодо України проводила двос... двоїсту політику. З одного боку, вона повністю підтримувала білогвардійський рух, одночасно ж намагалася утримувати У Н Р від переговорів із Німеччиною, Францією та Англією. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року визнала уряд У Н Р, проте допомоги від інших складних умовах війни Україна так і не отримала.
Підписання Брестського договору. У цій складній зовнішньополітичній ситуації для зміцнення свого авторитету на міжнародній арені й дипломатичного визнання іншими державами У Н Р почала шукати зближення з Німеччиною. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року між У Н Р і Німеччиною та її союзниками був підписаний у Бресті мирний договір. Згідно з договором, У Н Р повністю відокремлювалася від Росії, була визнана державами Центрального блоку. За цим договором припинялася війна між Україною та державами Центрального блоку. Німеччина й Австро-Угорщина зобов'язувалися надавати допомогу Україні, з іншого боку, уряд У Н Р зобов'язувався постачати до Німеччини й Австро-Угорщини продовольчі товари. Брестський договір був великим успіхом молодої української держави і поклав початок міжнародному правовому визнанню України. Гетьманський уряд і директорія змогли розширити міжнародні зв'язки України. Україну визнали чимало держав, проте вона не змогла налагодити ні з сво... не з своєї вини нормальні відносини з країнами, від яких багато в чому залежала її доля – Радянською Росією і Польщею. Значною ускладнювалося становище України, коли на півдні країни висадились війська Антанти. Після поразки держав німецько-австрійського блоку Антанта прагнула контролювати розвиток подій всіх, на всіх територіях, залишених військами противника. Однак вторгнення військ Антанти в Україну не сприяло розв'язанню жодного з питань, навколо яких точилася жорстока боротьба. Участь українських делегацій в роботі конференції. Не змогла вирішити цих питань і Паризька мирна конференція, куди в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року прибула об'єднана делегація У Н Р і З У Н Р. При цьому посли обох українських держав діяли самостійно. Позиція Антанти. Жодна із делегацій не мала підтримки від країн Антанти. Особливо ворожою щодо ЗУНР була позиція Франції, зацікавленої у зміцненні, у зміцненні Польщі як противаги Німеччини на Сході. Позиція Польщі. Зі свого боку польська делегація намагалася переконати учасників конференції в тому, що утворення незалежної української держави цілком в інтересах німців та австрійців, що українці нібито охоплені пробільшовицькими настроями і це становить загрозу для Європи.
Доля Східної Галичини. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року представники Антанти та Паризької конференції визнали права Польщі на окупацію Східної Галичини. При цьому зауважилося, що поляки в цьому регіоні будуть управляти тимчасово і нададуть краєві автономію. Проте остаточно доля Східної Галичини мала вирішитися у майбутньому. На цьому все. Став лайк і підписуйся на канал. Обов'язково буде щось цікаве.